Всім вітання! Пропоную на продаж сьогодні електромобіль Nissan Leaf 2014 року, 24 кВт. Автомобіль по кузову в дуже класному стані. Взагалі автомобіль має невеличкий пробіг, я дальніше покажу це. Ось, а зараз поки що продемонструю показники товщиноміра. Ось 129, ця деталь не фарбована, все по заводу, 110, крило 109, 110, також все по заводу, на таких гарних дисках. Ось, далі покажу дах 80. Ось ця дверка 119, 107. Тобто це також все в оригіналі, нічого не фарбовано. Покажу салончик. Ось так виглядає. Автомобіль має максимальну комплектацію Tekna. Ось батарея має 11 поділок з 12, тобто взагалі батарея в ідеальному стані. Кожа з перфорацією. Ось гарна музика Bose. Також кермо з підігрівом. Ну, в дальнішому я ще покажу про комплектацію. Так, а далі покажу ще внутрішню частину. Ось 67, 47. Ось. Тобто внутрішня частина також не фарбована. Далі 124, 114, 94. Ця дверка також не фарбована. Ось так ззаду виглядає по салону автомобіль. Внутрішню частину також покажу: 37, 57. Тобто також це все не фарбовано. Ось 55. Далі дах 90. Крило заднє 113, 101, 91. Далі ляда 97, 121. Також є задня камера, ось вона. Покажу багажне відділення. В комплекті йдуть дві зарядки, швидкісна і звичайна. Ось так все виглядає по салончику ззаду. Далі крило заднє 89, 118. Це все також по заводу, 103, також завод. Ось. Зараз внутрішню частинку покажу.
68. Також не фарбовано нічого. Ззаду також покажу. Нічого по салончику не подерто. Ось. Карти в ідеальному стані. Так, далі дах з цієї сторони ще покажу. 90, 96. Також тут покажу. 89. Ця дверка 95. 121. Також не фарбований, безключовий доступ, до речі, є. Ну, я кажу, що в автомобілі максимальна комплектація, яка тільки може бути для ліфа. 52. Ось. Також нічого не фарбовано. Ось так тут з цієї сторони карти виглядають. Ось так сидіння виглядає. Нічого не зачухано. Все в гарному стані. Ось так кермо виглядає. Так, далі ще покажу. 117 не фарбовано, 113 не фарбовано, 107 не фарбовано, 98 не фарбовано. Тобто автомобіль весь повністю в рідній оригінальній фарбі. Нічого не підфарбовувалось, не фарбувалось. Все в рідній фарбі. Так, зараз я ще по салончику покажу. Ось автомобіль має всього лише навсього невеличкий пробіг. 59 тисяч оригінального пробігу. Ось. Ще раз це показую. Ресурс батареї вистачає на 150 км. Якщо в економному режимі їхати, може навіть і більше проїхати. Ось так все виглядає, всі кнопочки показую, як є. Ось також з цієї сторони покажу всі кнопочки. Ось що і як собою виглядає. Взагалі, з таким пробігом автомобілів, це дуже велика рідкість у нас на Україні, щоб знайти з невеличким пробігом такий автомобіль, тим паче весь в рідній фарбі. Нічого, ніяких пошкоджень немає ні по салончику, ні по кузову. Ось так все виглядає. Класна машинка взагалі. Для міста просто саме те, що потрібно. Ще раз зараз продемонструю візуально автомобіль. Ось так він виглядає. З цієї сторони. З цієї сторони. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Реально дуже класний електромобіль. Хто купить, не пожалкує.
Також хочу показати, що на автомобілі є як звичайна зарядка, а також CHAdeMO швидкісна зарядка. Також хочу продемонструвати, що в автомобілі сервісне обслуговування, що проводилося, всі є квитанції, все, що робилося по автомобілю за кожен рік, все тут є присутнє в цьому автомобілі. Ось. Ну, а на офіційному сервісі все обслуговувалося.